Доброго дня, ми з Херсону, Олександр і Олександр. Я військовий лікар, а зараз я у відпустці, тому маю право що? Займатися тим, чим хочу. А хочу займатися волонтеркою. Доброго дня. Привезли Олександру ветеринару, лікарю з великої букви, багато антисептика, бо у нього постійно операції. І треба обробляти, щоб зараза не переходила з одної собачки чи котика на іншу. Олександре, успіхів вам у всьому.
Все, велике дякую.
Генератор включали чи ще ні?
Ще ні, ще світ не виключали.
Ну, нехай стоїть.
Ні, він стоїть, він уже там цей заряджений.
Да. Що ще? Що вам ще сказати? Олександр їздить по селам безкоштовно, в броніки, в касці, надає безкоштовну допомогу пораненим собачкам, хворим. Скільки разів так на місяць виїзди робиш?
По-разному.
По-разному, да?
Ніхто не може знати скільки.
Стерилізує безкоштовно. Три собачки нам простерилізував. Ще б, я не знаю, сотні, мабуть, вже нам. Да? Отак, отакі у нас люди в Херсоні. Дякую. Все. Досить.